Українську економіку потрібно лікувати. В парламенті досі багато депутатських груп, які представляють інтереси олігархів. Ані уряд, ані президент не знають, як подолати кризу. Про це журналістам розповів народний депутат Юрій Соловей. Також українську економіку депутат порівняв з наркозалежною людиною, в якої ломка і яка чекає на чергову ін'єкцію від ем ве еф. Україна також не в змозі сплачувати боргові зобов'язання. В бюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий рік на погашення відсотків зовнішніх боргів закладено дев'яносто сім мільярдів гривень. У цій ситуації, вважає депутат, треба звертатись до міжнародного співтовариства з вимогою списати борги, як це свого часу зробили Польщі та Румунії.
Треба звертатися до світового співтовариства і сказати, що Україна не може платити по зовнішнім зобов'язанням. І крапка. Не треба боятись слова дефолт. Не треба боятися слова дефолт. Треба раз і назавжди сказати, не будемо платити. І крапка. Тому що коли треба було ядерну зброю здати, то ми здали в дев'яносто четвертому році. І нам обіцяли військову підтримку. Де ця військова підтримка? Немає. Тому нас кинули, і ми маємо право.
Незважаючи на усі перешкоди, депутатам таки вдалося прийняти декілька важливих законопроєктів. Так, Верховна Рада ввела мораторій на конфіскацію майна тих громадян, які виплачують валютні кредити банкам. Пенсійний вік жінок знову знизили до п'ятдесяти п'яти років. Головне, депутатам вдалося проштовхнути закони, які б'ють по кишенях олігархів. Народні обранці збільшили ренту на видобуток української нафти та газу з двадцяти семи відсотків до сімдесяти. Відтак олігархи платитимуть державі більше. Серед основних – законопроект про трансферне ціноутворення.
Раніше було, вироблялась продукція, вона по занижених цінах по собівартості експортувалася на Кіпр. На Кіпрі робилася реальна рентабельність тридцять-п'ятдесят відсотків і продавалася вже реальному кінцевому споживачу. Прийняттям закону про трансфертне ціноутворення ця схема зруйнована. Незалежно по якій ціні товар експортується на офшор, незалежно. Податки вираховуються від ціни на цей товар на момент котування цього товару на лондонській біржі.
Серед важливих питань, які розглядатимуть на весняній сесії, це війна з Росією та економічна криза, стабілізація курсу, економічні реформи.